Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна, і сьогодні вашій увазі я б хотіла представити чергову новинку від Lo Scarabeo, на яку, напевно, більшість з вас чекали, а саме Таро Ноторія від Fabio Listrani у версії Mass Market, прем'єра якої відбулася 14 листопада на офіційному сайті видавництва. Отже, колода поставляється в горизонтальній коробці, а це означає, що якість карт повинна бути преміум. Коробка виконана в такому ж стилі, як і Гоетія, але тут вже переважатимуть білі, червоні та золоті кольори. Всі емблеми, сигили та різноманітні дрібні елементи покриті глянцевою фольгою. Ось навіть ось ці промінчики, не знаю, чи камера вам буде передавати це чи ні. Кришка прилягає щільно, але, знаєте, не настільки, щоб можна було брати коробку за верхню частину. Перше, що у нас є в наборі, це кольорове МБК з крейдованим папером на англійській, італійській, іспанській та португальській мовах. Як завжди, всі версії скорочені, окрім англійської. Завдяки одному з оглядів Notoria Tarot в лімітованій версії я змогла проаналізувати, настільки інформація в інструкції версії Mass Market та версії Kickstarter відрізняється. Отже, що ми маємо? Вступ, котрий написаний, скоріше за все, Лавінією Пінелло, яка разом з Лістрані писала дане МБК. Розділ Кабала. Тут йдеться про древо Сефірот, про зв'язок ангелів з цим деревом, тобто як, де і чому 9 ангельських чинів розміщено на дереві. У кожному чині ми маємо по 8 ангелів. Отже, ангели – це дев'ята сефіра, Єсод. Тут даються їхні імена всіх ангелів, опис чому і чому вони знаходяться саме в цій сфері. Далі, архангели – це восьма сфера Хіт, початок – це сьома сфера Нецах, влада – це шоста сфера Тіферет, сили – п'ята сфера Гебура, панування – четверта сфера Хесед, престоли – третя сфера Біна, херувими – друга сфера Хокма, серафими – перша сфера Кетер. Далі йдеться про саму структуру карти, тобто тут ми маємо ангельський сигил, далі число, за яким класифікується ангел, ім'я ангела, номер карти Таро, назва карти, планетарна та зодіакальна відповідність, І традиційна езотерична відповідність ангела до карт Таро, як це асоціюється у Еліфаса Леві або Алістера Кроулі. Далі інформація про структуру. Так, ми вже маємо 72 ангели з 9 ангельських чинів, тобто по 8 ангелів, про які я говорила раніше. Далі у нас додатково маються 4 архангели – Рафаель, Габріель, Уріель та Михаїл, які відповідають 4 тузам таро, тузу мечів, жезлів, кубків та пентаклів. Відповідно, це 76 ангелів. І останні дві карти – Метатрон та Люцифер. Також тут є інформація про те, як додатково можна використовувати колоду, наприклад, для виклику ангела або як церемоніальний інструмент. І далі інтерпретація всіх арканів. Давайте ж розглянемо на прикладі і почнемо з першого аркана в колоді. Хочу зазначити, що якщо ви придбаєте дану колоду, то всі карти будуть впорядковані згідно число, за яким класифікується ангел. Тобто колода у нас розпочинається не з блазня, а починається в даному випадку з короля жезлів. І це у нас ангел Вехуя. Це Бог найвищий. Далі ми маємо ось слова заклику. Цей серафим знаменує початок ars notoria, іскри, яка запалить 72 частини нашої підсвідомості. Вехуя – це перша динамічна і потужна еманація нашої волі, без якої не може початися жодна робота, і за допомогою якої можна знайти вирішення будь-якої проблеми. Вас просять провести самоаналіз та висвітлити форму, яку повинні прийняти ваші бажання, оскільки якщо ними нехтувати та накопичувати, вони потраплять у нижчій сфері, підживлюючи негатив, викликаючи тим самим гнів та розчарування. Атрибути. Число 1, чин Серафим, таро Король жезлів, планета Уран, знак зодіаку Овен, езотерика. В езотеричному значенні це буде двійка жезлів. Тобто в цій МБК у нас немає таблички, яка була властива інструкції в Гоетії. Всю інформацію з неї перенесли до опису того чи іншого аркану. Мені подобається також, що дана інформація і про тіньову сторону енергії тієї чи іншої карти. Наприклад, до чого може привести надлишок конкретної енергії. Отже, підбиваючи підсумки, МБК у версії Mass Market скорочене в стосунку до лімітованої версії, на якій автор детально розповідав про ангелів, колоди Ноторія і Гоетія, про 72 імена Бога, про іншу трійцю, батько, матір і син. Більш розширена версія глави про класифікацію ангелів, про шлях меча Христа, не має таблички відповідностей, така, як була у Гоетії.
Але якщо порівняємо інтерпретацію кожного аркана, то все слово в слово. Якщо ж говоримо про МБК версії мас-маркет, то в Ноторія версія краще, ніж у її старшої сестри Гоетії. Звичайно, якщо у вас є доступ до книги з лімітованої версії, тоді з неї, напевно, зможете дізнатися багато чого цікавого. Але навіть у цій маленькій інструкції інформації достатньо, щоб хоч якось розібратися. Чесно, я надивилась оглядів по Гоетії у версії мас-маркет і чекала в Ноторії такого ж мізерного МБК, але я приємно вражена. Інформації небагато, але вона чітка й по справі. Отже, і ми переходимо безпосередньо до карт. У колоді у нас одна рекламна та титульна карти, які можете використовувати на власний розсуд. Карти товсті, щільні, я б сказала, що навіть щільніші, ніж таро неба та землі. Покриття глянцеве, зріз гладкий, без будь-яких задирок, передача кольорів та якість друку чудові. Карти яскраві, як самі бачите, тут переважають червоні, жовті та білі кольори. Ось таким чином виглядає сорочка, розмір карт стандартний, як для колод, які поставляються у таких горизонтальних коробках. Ну а ми переходимо до образотворчого ряду даної колоди. Я все-таки вирішила розкласти карти в послідовності таро, арканів таро. Може, хтось із вас захоче робити короткі відмітки, то так для вас буде зручніше. Отже, блазень Серафим Лелехель дає нам навик розуміння, який дозволить розвивати свідомість, здатний зберігати корисну інформацію для досягнення результатів у матеріальному світі, професіях, наукових та медичних галузях. Завдяки запасу знань ми можемо зробити крок у ризиковну порожнечу, яка змусить нас злетіти. Маг. Мумія. Він передає нам імпульси вищих сфер, перетворюючи їх у символічні образи в нашій свідомості. Це початок нового циклу та смерть того, що вже має форму. Верховна жриця Хаяель. Цей ангел дає знання, терпіння та плідність. Навички, а також навички, набуті в результаті навчання, витрат або виношування дитини. Імператриця Нітаель веде нас до гармонії з космічними законами, легітимізує наші дії через матеріалізацію їх на фізичному плані. Її енергія здатна наділити красномовством та інтелектуальною плідністю, принести нам славу та добру репутацію. Імператор Умабель призводить до розуміння того, як і чому певні імпульси з вищих сфер впливають на фізичний світ, дає знання, яке покращить навчання.
Імператор, перепрошую, Ієрофант. Серафим Махасія повертає мир, дає мудрість, здатність вчитися, розуміти та реалізовувати проекти. Тільки надлишок сліпої віри може перетворити цю енергію на фанатизм. Закохані, Метатрон закликає нас запитати себе, чи відповідає наша ситуація тому, чого дійсно хочемо. Незалежно від того, чи є ми господарями свого соціального вибору чи інстинктивних спонукань. Ціль полягає в тому, щоб підштовхнути нас до того, що нам подобається. Колісниця. Манакель дає нам знання, що є позитивним, а що негативним, гармонізуючи і перетворюючи це на рушійну силу. Він приносить волю діяти в матеріальному світі. Справедливість. Махіель керує кінцевою точкою, фінішом нашого довгого шляху, впливаючи на сили, призначені для прояву. Пустельник. Начало Даніель. Він дарує нам підсвідоме натхнення. Настільки сильне, що воно буде нас спрямовувати щоразу, коли ми збиваємося зі шляху. Ми милостиво і співчутливо прощатимемо самих себе там, де внутрішній шум і нечесність ввели нас в оману. Колесо фортуни. Влада Хахашія діє, приймаючи до уваги причини, що породили дану ситуацію. Ми рухатимемося у напрямку еволюції, щоб завершити цикл. Сила, престол Еяель, надає силу, за допомогою якої ми можемо спрямовувати наше життя та контролювати його, а також можливість реалізовувати себе та здобувати репутацію в оточенні. Також це про підживлення нашої жорсткої та агресивної частини. Повішений Немамія принесе нам силу, процвітання та інтелектуальну ясність завдяки здатності розкривати нам ті елементи наших справ та кінцеву точку, в якій лежить відповідь на цю проблему. Смерть. Поєл. Вливає енергію, талант, регенерацію, підтримку у будь-яку роботу, яку ми робимо. Це має прийти після навчання, під час якого ми позбуваємося всякого зайвого мотлуху та бруду, який нас обтяжує. Помірність. Херувім Лаувія вселяє в нас енергію. Це буде вінець битви двох різних сил – емоційної та інтелектуальної. Лаувія веде до утвердження талантів та циркуляції сил, спрямованих на досягнення мети.
Диявол. Люцифер. Він уособлює напружену пристрасть і творчу енергію, божественну іскру, інстинктивно пульсуючу в кожній людині, здатну принести багатство, натхнення та талант, але також здатну зруйнувати те, що ґрунтується на сліпій та пасивній вірі. Вежа. Сила Рехаель. Прищеплює найвищий принцип поваги та покори божественному. Ми можемо піднятися до цих висот розуміння, зруйнувавши статичну та застійну рівновагу. Але з іншого боку, якби наш розум не брав до уваги основні правила або те, що робили наші попередники, могло б статися жорстке зіткнення з реальністю, страхами та поразками. Зірка Рошель відновлює всі ідеї, концепції, які справді належать до вас, розчищає ментальний лабіринт. Місяць, престол Хахея, передає захисну енергію, яка трансформує негативну енергію та почуття, пов'язані з невідомістю чи занедбаністю. Цей ангел допомагає вам вибратися з води, в якій ви тонули, та повернутися на правильний шлях. Сонце, влада Сехалія. Він дарує нам крила, дозволяючи піднятися і взяти на себе відповідальність за своє життя. Навіть якщо нам здається, що виходу немає. Він відновлює нашу волю. Суд. Престол Хаїя робить нас прихильними до будь-якого судження, наділяючи нас навиками, за допомогою яких ми можемо вести інших до істини та гармонізувати суспільне життя. Якщо ми не впораємося з нашими амбітними поривами до істини та порядку, накликаємо на себе заздрість. І світ Мебахія дарує нашій підсвідомості інтелектуальну ясність, даючи можливість зрозуміти інформацію, що надходить від наших п'яти органів почуттів, звільняючи нас від обмежень. Туз жезлів Михайло займає нашу підсвідомість, підштовхує до дії, лідерства, кар'єрного зростання, міркування, нових починань і повного утвердження нашої волі. Двійка жезлів. Сила Аніель відкриває двері і проривається, домінуючи в галузі мистецтва та науки. Він надихає, пропонуючи нову концепцію. Трійка жезлів. Хаамія надихає нас перетворити життя на ритуал. Цей процес можливий, якщо ми об'єднаємо і змусимо працювати три енергії – розуміння, любов і волю.
Четвірка жезлів Серафим Ситаель спонукає нас до того, щоб основи нашої підсвідомості ґрунтувалися на принципах щедрості та великодушності. Сам Сітаель уособлює волю, яка поміщає в нашу підсвідомість матеріали, котрі зроблять наш внутрішній храм міцним та гармонійним. П'ятірка жезлів Ієзалель об'єднує все, що має бути разом, сприяючи дружнім та емоційним відносинам, покращує пам'ять, навчання, надає творчу та інтелектуальну досконалість та динамізм. Шістка жезлів Мебахель. Він вестиме до перемоги над брехнею та узурпаторами, до чистоти душі та почуття обов'язку, які сформують наш внутрішній храм. Сімка жезлів Херувім Харіель очищає нас, дає захист і гармонію, а натхнення знайде спосіб матеріалізуватись. Якщо творчі імпульси не знаходять виходу, вони можуть перетворитися на шкідливі звички або хибні доктрини. Вісімка жезлів панування Хітхая уособлює підсвідому мудрість, яка прагне пошуку істини. Його вплив приходитиме через несвідоме, надихаючи подібно до музи. Дев'ятка жезлів Іаххель. Наш розум може зазирнути в дзеркало, в якому відображаються найвищі світи, які навряд чи ми можемо побачити в цьому світі. Десятка жезлів панування Єратель дає здатність реалізації та управління нашими бажаннями, однак це не повинно пригнічувати нашу справжню природу. Паж жезлів Серафим Джеліель. Воля перетворюється на доброзичливу енергію, здатну заспокоювати конфлікти. Його присутність впливає та стимулює проявлення нового та його матеріалізацію у фізичному світі. Лицар жезлів Ануел веде до усвідомленого раціонального контролю над бажаннями, волею та так званими налаштуваннями, які ми отримали в момент народження. Королева жезлів Начало Вехуель наповнює динамічною та активною енергією, здатною піднести нас до вищих планів, даючи нам більш ясне та раціональне бачення, з яким ми маємо діяти. І король жезлів. Я не буду повторювати значення. Туз мечів Рафаель вселяє в підсвідомість ясну і потужну творчу енергію. Вона настільки очищаюча, що здатна зцілювати наші недуги своєю раціональною та аналітичною сутністю.
Двійка мечів. Престол Левія поміщає в нашу підсвідомість потужну плідну енергію, яка дозволить нам уявити форму, яку приймуть наші бажання. Левія дає нам два напрямки – на серце та почуття, щоб їх підпорядкувати та організувати. Другий напрямок – це те, що треба зробити, щоб реалізувати величезний потенціал. Трійка мечів. Престол Пахалія. Енергія, яку вселяє в нас цей ангел, є викупленням помилок, вчинених через імпульсивність, які можемо виправити раціонально та усвідомлено. Четвірка мечів, перепрошую. Престол Нельхаель прищеплює сильне бажання вчитися, проте його вплив може призвести до надмірної замкнутості та ізоляції. П'ятірка мечів Еяель. Коли в гру вступають мінливі та нерівномірні сили, такі як емоційні чи творчі сили, цей ангел раціонально та методично перетворює їх на третю силу. Шістка мечів Хабухія поміщає в нашу підсвідомість сутність, яка дозволяє нам зцілювати та відновлювати гармонію, там, де порушений баланс наших бажань та емоцій, породив імпульси, які не узгоджені з нашою волею. Сімка мечів Єхуя вселяє в підсвідомість необхідну субординацію, яка дозволяє нам усвідомити своє місце у світі, а прийняття самокритики дозволяє нам дотримуватися правильного курсу протягом всього життя. Можливо, деякі значення для вас трішечки незрозумілі, але зрозумійте теж мене, я перекладаю виключно те, що дає нам Фабіо Лістрані в МБК. Тобто я не вигадую якихось значень, це все взято з МБК, для того, щоб ви зрозуміли, чи дійсно з вами резонує ця колода, чи ні. Вісімка мечів. Ахая прищеплює терпіння, це затишшя перед бурею, чи сильні та рішучі дії, що відкривають нові шляхи. Цей серафим сприяє концентрації та навчанню. У надлишку ця енергія може призвести до нетерпимості у навчанні, недбалості та невігластву. Дев'ятка мечів. Кахетель. Він раціонально впливає на надмірну сильну волю, пом'якшуючи та послаблюючи її. Він також управляє плодами нашої праці, особливо пов'язаної з сільським господарством, продуктами харчування та харчуванням і живленням наших тіл.
Десятка мечів Хейзил передає суть милосердя, необхідного для покращення неприємної чи проблемної ситуації, яку необхідно подолати. Паж мечів Лекабель виступає за діяльність, пов'язану з навчанням, особливо з областями, пов'язаних з інтелектом, наукою, управлінням підприємством та корпораціями. Лицар мечів Веулія передає непохитне процвітання від перемоги над силою, що протистоїть. Королева мечів Елахія поміщає в нашу підсвідомість войовничий, енергійний і мужній талант, здатний озброїти нас і проінструктурувати нас про те, як спрямувати наші бажання та пристрасті. Король мечів Васарія вселяє співчуття, розуміння і справедливість, дозволяючи чистому імпульсу проявитися в матеріальному світі з раціональною і невгамовною волею, даючи можливість зайняти місце, на яке ми заслуговуємо у світі та суспільстві. Туз кубків Габріель передає потужну силу, пов'язану зі знаннями, пам'яттю, позитивними та негативними установками. Вода може втамувати спрагу, але може і зруйнувати. Двійка кубків Аріель привносить відверте сприйняття в нашу емоційну сферу після переходу з однієї свідомості в іншу. Це гармонійний і тривалий зв'язок між бажаннями та ефірним світом людської думки, любові та психіки. Трійка кубків Асалія тримає ліву руку над нашим серцем, активно передаючи наші бажання та матеріалізуючи їх. Четвірка кубків Михайло сприяє єднанню, співчуттю та почуттям примирення і злагоди. П'ятірка кубків Елалель. Він діє як фільтр для емоцій, які можуть викликати турбулентність у нашому внутрішньому світі та підштовхнути до гніву, зла і схильності до насильства. Шістка кубків Мелахель приносить досягнення, захист, успіхи та відродження. Сімка кубків Міцраель. Одного разу прийнятий, він звільнить нас від тягаря, який переслідує, перетворивши його на конструктивний досвід. Іавамія наділяє силою відмовитися від старих бажань. Дев'ятка кубків Чавакія спонукає переглянути і зміцнити імпульси, почуття і спогади, які ми пригнічували і відкидали на задній план нашої підсвідомості.
Десятка кубків. Менадель. Заохочує працювати над емоційною сферою і фундаментальними діями для реалізації та завершення будь-якого проекту, роблячи його стабільним. Паж кубків Лехахія дозволить приборкати нам свої пристрасті, щоб досягти більшого. Лицар кубків Харахель. Любов та цікавість, які Харахель дає, збільшить нашу потребу у знаннях та розширять здібності до бізнесу, залучаючи нові інвестиції, які дозволять проявитися вашим талантам. Королева кубків Аладія вселяє в нас божественну благодать, яка перевершує милосердя. Та король кубків Хахая. Енергія цього херувима стане притулком, за допомогою якого ми зможемо заблокувати деструктивні нахили нашого «я», особливо емоційні. Туз Пентаклей Уріель передає активну енергію, сфокусовану і спрямовану на розширення в фізичному плані. Він також уособлює здатність вирішувати всі питання, пов'язані з нашим тілом, роботою, соціальними відносинами та матеріальним світом. Двійка пентаклів. Сехая поміщає в нашу підсвідомість реалізацію на фізичному плані. Трійка монет Дамабая спонукає нас відкрити нашу справжню пристрасть за допомогою подорожей та нових дій. Четвірка пентаклей. Омаель допомагає збирати плоди нашої праці, помножуючи ідеї, бажання і почуття, які ми посіяли в собі. П'ятірка пентаклів. Єязель призведе до реалізації великої роботи або проєкту, на який ми давно чекали. Цей тріумф змусить нас усвідомити, що нам доведеться поділитися своїм досвідом з іншими. Шістка пентаклів. Хахахель прищеплює принцип нового світу, універсального та щедрого. Сімка пентаклів. Мікаель. Його вплив корисний у всіх соціально-політичних ситуаціях. Він впроваджує у світ шляхетні та дипломатичні ідеї, зберігаючи відстороненість, щоб прогресу не заважали поспіх і нетерпіння. Вісімка пентаклів. Імамія. Він висвітлює правильний шлях. Дев'ятка пентаклів. Ненаель. Дозволяє нам споглядати божественний світ, надихає нас на рішення. Однак ця енергія буде суворою, якщо ми виявимо недоречну впевненість у собі та надмірну гордість.
Десятка монет Каліель. Його енергія дасть вищий і далекоглядний погляд, на відміну від зручних і ефемерних конструкцій матеріального світу. Паж монет Лаувія несе откровення, яке допоможе нам зрозуміти істину та закони, що керують Всесвітом. Допомагає довести до завершення певну роботу та надати їй форму в матеріальному світі. Лицар монет Хекамая відображає нашу відданість більш простим та матеріальним і конкретним речам. Королева монет Елемія вкладає в нас божественне насіння, щоб вирости та принести плоди. І король монет Реєль надає нам моральної та інтелектуальної суворості, спонукаючи підкоряти нашу емоційну природу. Ну що ж, підбиваючи підсумки, можу сказати, що колода навряд чи підійде новачкам. Адже не кожне зображення відповідає Уейту. Якість тут цілком прекрасна. МБК теж досить змістовне, незважаючи на те, що інструкція маленька і на кількох мовах, але все ж таки з неї можна витягнути багато цікавих речей. Більш розширена інформація про ангелів є у вільному доступі в інтернеті. Відверто кажучи, я дуже задоволена придбанням цієї колоди, якістю та її інформативністю. Напишіть, які у вас враження від цієї колоди, а я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей!